Чи є обов'язковим таїнство шлюбу для батьків, які не перебувають у церковному шлюбі, але які є хрещені і хочуть хрестити свою дитину? Якщо таїнство шлюбу є обов'язковим, тоді яким чином в церкві може здійснюватись таїнство хрещення дитини батьками, які не мають таїнства шлюбу? Дякую. Будь-що, що б не робила людина, має бути відповідь на питання, а навіщо? І якщо йдеться про ось це питання, то мені здається, що відповідь прозвучала би, бо так треба, або щоб голівка не боліла, або щоб не плакало, або всі так роблять. Тому що причини, для чого справді хреститься дитину, тут, в цьому випадку, немає. Звідки ви знаєте? Ні, та я не знаю, я просто читаю текст, який тут написано. А тут написано, що у батьків шлюбу немає, але вони хочуть таїнство хрещення для своєї дитини. Тому, дорогі друзі, пригадаю просто прописні істини, які ви, напевно, знаєте ще з шкільної партії, на катехізацію в дитинстві ходили, і ви це все знаєте ще як дітьми були. Ну, принаймні, я як був дитиною, то я це знав точно. Таїнство е, хрещення є тоді, коли є віра. І тут є наш камінь спотикання з нашими дорогими братами-протестантами, які кажуть, що от не можна дітей хрестити, бо в них ще віри немає. Ну і тут вся річ, що є таїнство хрещення дитини на базі віри їхніх батьків. Тобто батьки кажуть, ми віруючі люди, ми живемо по-християнськи, і ми хочемо у вірі, в якій живемо, охрестити свою дитину. І так, тому це таїнство є, тому в ньому є сенс. Натомість, якщо приходять батьки і кажуть, в нас таїнства шлюбу немає, по факту виходить, що ну, це невіруючі люди, то тоді навіщо хрестити їхню дитину? Бо вони хрещені? Ще раз, а питання навіщо? Давайте візьмемо само таїнство хрещення. Просто подивимося на його структуру, як воно виглядає. Найперше, питається священник в присутності інших людей, питається, чого просите Святої Церкви? І тут люди відповідають, щоб не плакало, щоб не хворіло, щоб головка не боліла, не знаю, щоб не кашляло, все добре проти всього поганого. Ну добре, але хрещення не відбудеться, поки батьки не скажуть, що просимо про хрещення. Якщо батьки приходять і не просять про хрещення, то хрещення може не відбутися. Я на таких хрещеннях був. Найперше, батьки повинні знати, що їм треба. Річ наступна. Далі це стосується і батьків, і хрещених. Про хрещених також дуже часто питаються, чи ними можуть бути невіруючі люди. Не можуть. Чому? Тому що далі питається священик так само в цих самих людей, присутніх на літургії, а особливо в батьків рідних, в батьків хрещених. Чи ви віруєте в Бога, чи віруєте в те, в те, в те, майже все вірою перераховується. Вони кажуть, віруємо. Далі, чи ви відрікаєтеся від сатани? Вони кажуть, відрікаємося. Нещодавно, до речі, Квастій, здається. Це ця сама, яка співала рік тому парову машину, пам'ятаєте?
Ось вона взагалі-то в хорі співає, дуже талановита мистецька людина. Ось, ну і от вона запустила було в тіктоці своєму такий один з роликів, де як вона ходить перед церквою і тренується там, чи відрікаєшся вона, відрікаюся, там, чи віруєш, вірую. Ну так от, це воно. Людина, яка є рідним татом або мамою і хрещеним татом або мамою, на хрещенні вона має сказати, що відрікається від сатани. Перекладаю з церковної мови на таку звичайну людську. Не може людина, маючи на серці важкий гріх, приступати до хрещення і сказати «відрікаюся від сатани», а насправді людина не сповідана. Ти кажеш неправду, ти кажеш те, що не відповідає фактам. Ти живеш по одному, а робиш зовсім інше. Тобто робиш щось одне, а кажеш щось інше. Твоє відрікаюся і твоє вірую повинно відповідати тому, що ти робиш, а не тільки кажеш. Тепер ось те, що ви пишете. Чи можуть батьки, які не мають церковного шлюбу, охрестити дитину? Можуть, звісно, що можуть. Тільки питання, навіщо? Чи можуть вони передати віру, якої не мають? Можемо. Яким чином? Дітки, вони вловлюють абсолютно все. Можливо, ви бачили відео з малими дітьми, які ходять так само, як дідусь або бабуся. Діти, які багато часу проводять з дідусем або з бабусею, ходять тією самою ходою, інколи там кабульцюючи на одну ногу. Чому? Діти наслідують, повторюють те, що вони бачать. Так само дитина, яка хрещена з різних причин, вона буде жити і повторювати те, що роблять її батьки. <laughs> Якщо батьки далекі від Бога, якщо батьки живуть так, немов би Бога не існує, то чому ця дитина має жити інакше? Вона буде жити так, як живуть батьки, все, тут немає іншої ради. Ще повертаючись до вашого питання, ви пишете, якщо таїнство шлюбу є обов'язковим, так воно є обов'язковим не для того, щоб ви дітей хрестили, воно є обов'язковим для вас. Відповідь на моє попереднє питання, на яке я досить довго відповідав, я сподіваюся, повинно задовольнити відповіді на ваші потреби. Ну, це для вас потрібно. Ви повинні мати надію не тільки на свої сили, які у вас там сили, не тільки на свого там чоловіка чи на свою дружину. Ви повинні вміти покладатися також і на Бога, на те, що якщо ми будемо йому вірні, ну то наше подружжя буде дійсним, воно буде сильним, ми викарабкаємося від всіх проблем, які нас будуть чекати в подружньому житті. Тому цей шлюб потрібен не для того, щоб ви дитину хрестили, цей шлюб потрібен, потрібен для вас, щоб ви були щасливими. А ви повинні бути щасливими. Цього вам бажаю. Так що, чому у вас немає шлюбу? Ну, можливо, вам потрібно його взяти. Візьміть цей шлюб. Сподіваюся, у вас немає ніяких перешкод. Дай Боже.